Для того, щоб обговорити далі це питання. Ми діємо згідно Конституції, згідно законів, це наше право. Ми тут є громада, ми живемо, ми хочемо говорити. Я е, мав честь на минулому зустрічі, був головуючим від імені е, виконавчого.
Декілька е, папірчиків з заголовком одним тим самим.
Дивіться, там е, чоловік якийсь розповідає про.
На жаль, вимушений займатися тим, чим я не хотів. Відстоювати зараз інтереси громади там, де, здавалося би, <clears throat> і так повинно бути все спокійно і нормально. Наше завдання – дійти якоїсь компромісної точки для загального порозуміння, бо ми всі одні єдині. Проти будь-якої комерційної забудови цієї ділянки. Я хочу щиро, щоб мої діти, помру, внуки, правнуки, мали тут ділянку для відпочинку, дозвілля, щоб це називалось Парк ветеранів України.
Працюють проекти. І ми це віддамо на конкурс, і буде місто вирішати, хто буде. Ми зустрілися з такою штукою, як реабілітація. У мене зараз два друга з ампутованими ногами тут на Мазепи. І де вони мають проходити свою реабілітацію, виявляється, в Києві. А знаєте чого? І найближчий час це через три місяці, бо місць немає, виявляється. І ми думали, що отримає потім підтримку від людей, якщо влада нас не підтримує. У нас влада підтримує, ми виходимо на вулицю, виявляється, люди нас не підтримують.
Ми знаходимося з вами зараз в низині, а згідно з картинкою ми виходимо в нуль до тієї дамби. Перепад складає приблизно п'ять метрів. І ви маєте просто розуміти і приблизно собі уявити, скільки тут потрібно робити укріплювальних робіт, скільки потрібно тут насипати землі додаткової, скільки потрібно лити сюди бетона, сюди, в цю рекреаційну зону, щоб вирівняти рівень вулиці Гурика і бульварів до рівня е, першого рівня, та, умовно кажучи, тої дамби.